Що не так з Пелевіним? Недавно вийшла нова книга Пєлєвіна ка ге бе те плюс, і на її прикладі я хотів би проаналізувати російську свідомість, яка виправдовує гвалтування дітей, кастрацію військових, системний тероризм на рівні держави і цілої, хотіла би сказати, нації, але ж ми розуміємо, що русня то ніхіра не нація і не народ, а якась проміжна ланка між комахами і ґрунтом, тобто болото, що може тільки хтонічно булькати і хрипіти в своїх поросших берізками і дремучих бетонних лісах. Але деякі окремі зразки цього совиного пугикання помилково претендують на класику і притомний голос, що виражає чаяння цього народу. То що ж вони там чають, врешті запитаєте ви? ка ге бе те плюс то продовження минулого фантастичного роману про світ, де панує Transhumanism Incorporated, де населення поголовно чіпіровано, а політичні лідери то мізки в банках, які ховаються в підземних бункерах чи то Лондона, чи то Невади. І що мене дійсно привабило, це продовження, де головний герой, японський ляльковий майстер, насправді найбільш захоплюючий епізод про майстра, що готує біороботів для підпільних боїв якудза. Дівчаток виготовляють на вінницькій фабриці клонів, одягають належним чином у відверто сексуальному стилі, дають в руки мечі і, як то кажуть, гойда. І от це нове продовження починається з історії цього майстра. Під час війни в Бірмі він зустрічає монаха, який втаємничує його в практику реінкарнації. Досить таки тривіальна буддийська штука, карма не тільки змушує вас вести рослинне життя баобаба тисячу років, а й згідно заслугам, наприклад, перетілитись якимось божеством у райських світах, ну чи демоном, якщо ви чорт по життю. Справа тут тільки в тому, що в райських світах ви цілком задоволені, що не може мотивувати вас на саморозвиток, а в пекельних світах ви, вас настільки ковбасить, що якось не до медитації, як ви розумієте. Е, тому бути людиною вважається за щастя. Хоча, мені здається, це якась пропаганда і маркетинг, бо нам відомі приклади демонів, які досить успішно практикували, той же Равана, який поклонявся Шиві. Пам'ятаєте, як він різав собі голови і кидав їх у вогонь пуджі, присвячуючи жертву Шиві? Або деви і боги, які зліталися з усіх усюд, щоб послухати проповіді Будди. Тому, коли вам запропонують переродитися на вибір божественною істотою чи людиною, то не ведіться на всі ці буддійські навіювання. Але це мене трохи занесло, тож уявіть собі, вам пропонують втілити абсолютно всі ваші бажання і нафантазувати світ своєї мрії. Хоча тут треба зауважити, що всі ці мрії по буддійській версії зерна вашої карми, які вам треба пережити, бо саме через ваші бажання ви і страждаєте насправді.
Тобто, по факту, світ вашої мрії – то наше персональне пекло. А самі ми, як особистість, то лише коментар або наратив, якщо хочете, до тих страждань. Давайте зупинимося тут на секунду і переваримо цю думку. Тобто вся ця маячня, яку несе Соловйов-Скабєєва, це сутнісна складова особистої ідентичності росіянина. Це не просто телевізор, це не просто пропаганда, коментар, а частина особистості, зерно карми, яке потім проросте в бажання унітазу чи аквадискотеки на вищих левелах. Сама затравка роману, в принципі, досить цікава, але все, що далі, це справжнє творче банкрутство. Дві третини книжки ні про що. Герой типу мріє про творчість, але замість того, щоб знову паяти софт для вінницьких лоліт, він стає якимось аналогом місцевого чи то Кіркорова, чи то Газманова, але в фіналі він, по-перше, несподівано дає інтерв'ю, ну типу відповіді на всі питання читачів до Пєлєвіна. Про сенс життя, про що таке щастя, як треба насправді практикувати, прости господи. Ну, тобто ви уявляєте всю конченість цієї руснявої свідомості, яка запитує у Пєлєвіна, а як треба практикувати, блядь, під час війни? І він на повному серйозі починає затирати цю йобану повістку про те, що ми всі маленькі люди і можемо тільки втикати в пупок, і коли вас потягнуть на мобілізацію, намагайтесь не шибко вийобуватись. І нарешті сама цікава частина, яка мене насправді спонукала на цей огляд, Пєлєвін несподівано задвигає теорію конспірологічної свідомості. Що всі великі філософи підозрювали, що реальність лише ширма папи Карло з намальованим баняком, і це і Платон з тінями, і буддизм з феноменами, і марксизм з класовою боротьбою, і Ніцше про християнство, і Фрейд, що все життя це насправді втілення сексуального інстинкту людини. Звісно, що сюди можна додати і самого Пєлєвіна з його вампірами і рептилоїдною закулісою, і навіть Бедкомедіана з його славнозвісними «во всьому виноваты олігархи». Все це нагадало мені ідею, що конспірологічна свідомість – то професійне таке відхилення, притаманне журналістам, військовим і революціонерам. Журналістам, тому що редакція, коли вимагає статтю, змушує для написання ознайомитися і збирати якісь факти, але оскільки стаття потрібна терміново, то дослідження це поверхневе і ангажоване жовтим заголовком газети. Або ще краще теорією змови. Військовим взагалі в силу своєї професії завжди треба уявляти ворога і планувати війну. Але якщо більш узагальнювати, то свідомість військового – це така мобілізована і завжди тривожна, агресивна психіка, але все-таки все ще контрольована державою.
Революціонер же – це наступна еволюція, коли організм вимагає логічної відповіді на теорію змови. Якщо це боротьба класів, то треба займатися протестною діяльністю. Цікаво, якщо припорошити такий революційний дискурс відповідним наративом, наприклад, буддизму, то вся енергія буде каналізована в пупок, або більш знайоме нам білоруське ненасилля і мирні протести. В політичному сенсі справжній вихлоп з такої буддистської логіки – це кастова система з незмінним правлячим класом. Ось вам і вся технологія. Заміняємо буддизм на побєдобєсія чи олігархів з рептилоїдами і отримуємо ту ж саму кастову систему.